Друзі, всім привіт! Е, Радий вас вітати на своєму каналі. Нарешті знайшов час записати коротенький відеоогляд на цей чудовий автомобіль SKODA KODIAQ дві тисячі двадцять другого року, який я купив, е, з такою метою, щоб з'їздити за кордон, звозити тата на реабілітацію і трошки відпочити і поподорожувати. Тому вже проїхав на ньому біля восьми тисяч кілометрів. Е, яка була мета взагалі і критерії вибору цього автомобіля для подорожі? Це, е, це повинен був бути великий автомобіль, вмісткий, з великим багажником, економний та дизельний, мабуть, так, і щоб, звісно, виглядав дуже гарно, тому що я естет, і це для мене дуже важливо. Тому ви бачите чорного кольору Шкоду Кодіак, е, в спортлайні, в шадоулайні, тобто блек пакет, всі елементи, які мають бути хромовані, тут вони чорні. Е, тут стоїть, е, можна сказати, легендарний дизельний двигун, е, двохлітровий Е А два вісім вісім Evo, який славиться своїм, своєю надійністю, своїм малим, е, малою витратою палива і взагалі який не робить вам проблеми. Також р-, працює в парі з роботизованою коробкою передач ді к'ю триста вісімдесят один, теж надійною, мокрою. Запитань до цієї комбінації силових агрегатів і трансмісії просто не існує. Середня витрата пального за вісім тисяч пробігу на швидкостях по автобанах десь сто п'ятдесят сто сімдесят в мене вийшла шість цілих три десятих літри. Тому автомобіль свою місію виконав, е, чудово ми на ньому подорожували, він дуже м'який, комфортний, тихий, економний. Е, їхали ми в п'ятьох, і ззаду у багажнику було дуже багато речей. І інвалідна, інвалідний візочок, і дитячий візочок, десь три-чотири великих, е, чемодана та ще багато інших речей. І це все <laughs> вмістилося в багажне відділення, і я мав можливість ще бачити в дзеркало заднього виду, що там відбувається. Трошки математики, е, по цьому автомобілю. Я його хочу продати за ті гроші, які я його привіз, що я туди вклав. Заробляти на цьому не збираюсь, тому що є зараз куди вкладати далі гроші, тому продаю майже в ту ціну, в яку я його сюди привіз з Німеччини. двадцять сім тисяч доларів цей автомобіль е, став мені тут з логістикою, потім біля семи тисяч доларів це розмитнення, вже тридцять чотири, півтори тисячі доларів перш податок та перша постановка на облік. Е, додатково купив новеньку, е, ш-, новенький комплект шин Michelin Primacy чотири, зробив Т О, замінив всі мастила, всі фільтра, зробив діагностику на офіційному сервісі в Києві, в автосалоні Прага Авто. По результату цього, цієї діагностики автомобіль не має жодних зауважень. Тобто сіли, друзі, і отримуєте задоволення. Все докупу в мене вийшло десь тридцять шість тисяч доларів, тому тридцять п'ять п'ятсот, дорогенькі мої, приїхали, купили і маєте нефарбований, гарний, естетично, в гарній комплектації автомобіль. Також зроблено повний комплекс детейлінгу, зробив, зробив легеньке полірування, наніс кераміку, хімчистку. Тому автомобіль, друзі, чекає на вас. Приїжджайте, зробимо тест-драйв, відчуєте, який він в ходу м'який, комфортний та економний. В описі цього відео буде мій телеграм-канал, куди ви можете перейти, також всі контакти для зв'язку зі мною. А вам, друзі, бажаю гарних покупок, гарних продажів і на зв'язку.